Не обігрівайте своє помешкання за рахунок власної безпеки. З таким закликом звертаються рятувальники до буковинців, адже з початку року кількість пожеж збільшилася вдвічі порівняно з аналогічним періодом минулого року. Тож яких правил необхідно дотримуватися, аби вберегти своє життя і майно, намагаючись зігрітися під час відключень електроенергії, дізнавалася моя колега.
101 пожежа, шестеро загиблих, восьмеро травмованих та п'ятеро врятованих людей. Саме такою статистикою розпочався 2026 рік для буковинців. При цьому минулоріч за аналогічний період в області сталися лише 49 займань, під час яких загинуло троє людей, травмувалися п'ятеро і врятували двох осіб. Як пояснюють рятувальники, однією з головних причин стало відключення електроенергії, зумовлені вкрай складною ситуацією в українській енергетиці через цинічні намагання росіян залишити нас без світла і тепла в такі сильні морози.
Перенавантаження, які відбуваються на електромережах, є чинником для того, щоб сталися короткі замкнення, які вже провокують пожежі. Звичайно, людський фактор дуже важливим є, тому що, на жаль, низькі температури зазвичай людей спонукають все більше обігрітися. І тому вже використовуються для цього всі можливі і неможливі, як то кажуть, пристрої для обігріву. Не тільки електрика, а й саморобні, не сертифіковані.
Зокрема, наразі люди часто використовують для обігріву саморобні пристрої, оскільки сертифіковані дорожчі за вартістю та їх буває важко знайти через великий попит. Перш за все, варто пам'ятати про те, що несертифіковані прилади використовувати категорично заборонено. Потрібно бути дуже обережними з відкритим вогнем та неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки.
Газові туристичні пальники мають всі чітко пам'ятати, вони не для приготування їжі, не для обігріву помешкання, не для використання у закритих приміщеннях. Ні в якому разі вони не придатні для цього. Тому дуже часто, якщо ми думаємо, що недовго і цього разу зі мною не станеться, це не так. Ті ж люди, котрі проживають у приватних житлових будинках, опалення, печі, димарі, замкнення електроенергії, також це все це є чинником для виникнення пожежі. Тож обов'язково потрібно і прочищати димарі, і за можливості час від часу перевіряти свою електропроводку вдома на її справність. Ні в якому разі не намагатися її поремонтувати за допомогою ізоленти чи самому, якщо ти не розбираєшся цього. Викликайте професійних фахівців, не перенавантажуйте подовжувачі.
Також дуже важливо не порушувати правила безпеки, намагаючись обігріти оселю.
Заборонено використовувати для обігріву помешкань газові плити. Якщо у вас є Каміни. Обов'язково також слідкуйте за їхньою справністю, прочищайте димоходи, не залишайте біля них великий запас палива того, яким ви опалюєте ним. Не сушіть над каміном ніякі речі, легкозаймисті речовини не розміщайте поруч. Все це має можливість спровокувати для вас пожежу.
Якщо ж під час відключень світла ви використовуєте альтернативні джерела електроенергії, необхідно обов'язково дотримуватися правил їх експлуатації, аби уникнути надзвичайних ситуацій, наголошує Мирослава Іванчук.
Обов'язково перед тим, як скористатися чи своїм новеньким EcoFlow, чи Bluetti, чи генератором, котрий ви для себе придбали, найперше, що потрібно зробити, це прочитати інструкцію з експлуатації для того, щоб просто убезпечити себе. І так само не встановлювати їх самостійно, а викликати для цього фахівців. Не ближче ніж 6 метрів генератори встановлюємо. Намагайтеся, щоб він не знаходився на мокрому місці, не зберігайте біля нього запас пального, не заправляйте генератори, коли вони щойно відпрацювали, чекайте повного його охолодження.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.